Видно, от як сьогодні там влетіло дев'яносто два Б П Л А типа на госрезиденцію Путіна. Ну, може, це наші запустили, а може, не наші, може, вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки одному Путіну, ой, по- одному Трампу, перепрошую, бо він всім наобіцяв щось, що закінчиться всю історію, а воно, блін, не закінчується. Він виглядає як, ну, м'яко сказати, не дуже розумна людина зараз, да, в цій всій історії. І я думаю, що він таки приїде в Україну, але ви маєте розуміти, що коли він прийде в Україну і в парламенті там чи де буде казати промову, а, я думаю, це не буде з розряду «О, ви українці, молодці» і так далі. Вони зі своєю командою, там ЦРУшників чи я, я знаю кого, прийдуть до всіх оцих корупціонерів, положать їм бумаги на стол і скажуть: значить, дивись, всі от надходження коштів, з ким ти там обмінювався, як ти там що там торгував, і понятно, що всі знають, що там сидять люди, які з п'ятої колони досі з Рашкою торгують, в тому числі, знаходячись в українському парламенті. На жаль, але таке є. Ну і в принципі це все розуміють, але роблять вигляд, що цього нема, намагаються принаймні. І скажуть: ви або так робите, або це все спливе і от вас туди відправять. Тобто, я думаю, Трампу це, а, а як розумієте, якщо не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання а, до січня, грубо кажучи, чи там до весни а, мирного плану, який вони готують, м, це вже початок Третьої світової. Тобто або буде мир, або буде вже Третя світова. Ну, понесеться таке, що, що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто, ну, непомітними. Про нас не будуть чуть, про нас, грубо кажучи, забудуть, і почнеться м'ясорубка, ну, світового масштабу. Тому, які, яке б у нас відношення до Трампа не було, але на ньому реально зараз дуже велика відповідальність. Якщо ви бачили ця різдвяна його фотографія, де він з жінкою стоїть на Різдво, а, він же ж не посміхається нічого. Тобто він, е, грубо кажучи, е, дає нам понять, що це е, більше праздника не буде, більше повода для посмішки не буде. Він дуже чітко дає понять, що намічається повна жопа, повний звіздець. І якщо це не рішить, то реально посмішок далі і свят ніяких не буде. Ну, це такий тонкий намек, я його так зрозумів, мені так кажеться, може, вам не так кажеться, але мені здається, це так. Коротше, глянемо, що буде. На жаль, друзі, навіть якщо буде мирний план, кордони відкриті не будуть, е, мобілізація буде продовжуватись, бо Україну треба захищати, бо з Рашкою за щось домовлятися — це безполезно. Але, знову ж таки, подивіться моє попереднє відео і зрозумійте, на яких умовах дійсно можливо надання безпеки України нормальне, дійсно захист України нормальний і дійсно мир нормальний в Україні. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі ще не втратили надію, вірять в мир, вірять в перемогу, вірять в щось світле. І нехай а, цей рік стане останнім в нашому житті, де ми бачили стільки злоби, негативу і всього поганого не хочу казати, бо все. Давайте поулибаємося, повіримо в краще і дай Боже вам всім всього найкращого, особливо нашим військовим. Тримайтесь там, дуже-дуже дякую вам за все, ви герої. На вас, в принципі, все і тримається. Па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.